Шо? А це чиясь база. Япона мама. <laughs>
А, у тебе тисяча варіантів.
То це жесть, да. <laughs> Ух. <laughs> Сюди. От. Тут не один замок. Я жодного сундука не бачу. А ні, бачу. Стоп. Раз сундук. Два сундук. Три, два, вісім. Ано, ано. Так, один, три, чотири. Зачинено. Пітушари! Ну стільки замків поставити і не грати. Пісюнковий злодій. Сюди! Та... Фух. Після того, як витратили всі відмички та викрутки, треба було заїхати на базу та взяти нові, щоб повернутися та закінчити справу. Пройшло приблизно дві години після цього, але приїхавши, все одно взламати золоті замки не вийшло. І ми вже почали просто ламати вікно, тому що було дуже і дуже цікаво, що ж там всередині. Але ми зробили одну просту помилку. Ми не перевірили після того, як приїхали, чи на місці знаходяться ці ящики. Гравець або впізнав місце знаходження своєї бази на стрімі, або просто знаходився в той час поруч і чекав моменту, поки ми від'їдемо від цього місця, або просто вчасно зайшов у гру і зрозумів, що його лут намагаються забрати, він його забрав та перевіз в інше місце. І як ви думаєте, що сталося після цього?
Ну добре, вже немає.
Я б відкрив.
Та йди ти.
Я серйозно тобі кажу.
<laughs> Мої вітання.
Отут були ящики. <laughs> Боже, він їх забрав. Отут два ящики було.
Справа принципу виконана.